Срібло, але і мідні прикраси, і гарна біжутерія дизайнерська – це інвестиція. І коли, не дай боженька, лихі часи, то можна завжди обміняти цю матеріальну культуру на гроші, і ваша інвестиція, вона, ну, вам допоможе в якісь скрутні часи. Я навіть читала, що одна жіночка, якась україночка, і в неї, ну, ви знаєте, що, ну, що була хата, чорнозем, огород, там, ну, щось було, там, якась накидка на лавку, там, ну, що там в українських хатах, якась вишиваночка була. І в неї було намисто, якесь намисто, яке їй дісталося там від прабабусі, тому що в українській традиції було, та, передавати від покоління до покоління, ну, від покоління. І це було коралове намисто, справжнє коралове намисто. І хтось підпалив її хату, чи підпалив, чи вона згоріла. І вона, коли, ну, убігала від цієї пожежі, вона прихопила з собою одне оте намисто. І коли вона потім продала те намисто, то за ті гроші вона купила собі нову хату. Тобто я вам про те, що якщо у вас є зайві гроші, то, ну, в себе, в музеї, в виставки, в пригоди, в подорожі, але й з кожної подорожі привезти собі частинку матеріальної культури, щось таке, якщо зайві. Але, по-перше, треба перерахувати ЗСУ. <laughs> Перерахувати ЗСУ. І якщо трошечки у вас ще залишилось, то можна купити собі прикраску і передати своїй донечці, і вона буде від вас мати згадку і шматочок матеріальної культури.